У вівторок, одинадцятого березня, водії комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» не вийдуть на свої маршрути. Про це написав анонімний учасник групи «Мій Житомир» у Фейсбук. Сергій Лазарєв, начальник комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління», розповів, чим водії комунальних автобусів не задоволені.
Ну, ядро, тут два-три люди, дві-три людини якби незадоволених заробітної плати, які не хочуть ні звільнятися, нічого, а просто хочуть, щоб особисто їм, ну, водіям автобусного парку підвищили зарплату. Значить, водії отримали додатково вісім відсотків від той готівки, яку вони зібрали. За те, що вони там, ну, видавали квиток, рахували гроші, да, решту давали, потім ці гроші здавали в касу. Після цього, як готівки не стало, відповідно, і премії цієї не стало. Приблизно дві тисячі гривень.
Анатолій – водій комунального автобуса номер двадцять три. Чоловік розповів, що заробітна плата знизилась після скасування готівкового розрахунку.
Зарплату будемо добиватися, вернули нам налічний, налічку, тому що люди від нас уходять. Готівковий розрахунок треба, щоб був, тому що люди заходять, а ми їх просто відправляємо.
Наталія, водійка тролейбусу номер один, каже, що заробітна плата у водіїв Житомирського трамвайно-тролейбусного управління низька, в середньому сімнадцять тисяч гривень.
Вона дійсно низька. Зарплата у нас знизилась, не підвищується, як, як, як все, як ціни, як тариф, а вона у нас знизилась. сімнадцять в середньому. Нам доплачували за те, що ми продаємо квитки, йшла доплата і плюс відсоток від е, готівки, яку ми здали за місяць. А зараз цього всього немає.
Наталія розповіла, що працює позмінно, часто без вихідних. За робочим графіком це від п'яти до одинадцяти годин.
І в дві зміни досить часто, і вісім, і дев'ять з половиною, це вже без обіду. А якщо ще взяти годину двадцять, то це буде всіх майже одинадцять. Такі маємо графіки, маємо вісім, маємо другу зміну шість, п'ять.
За словами Сергія Лазарєва, станом з шістнадцятої години десятого березня з водіями тривають перемовини.
Що весь електротранспорт буде працювати. Ми будемо намагатися завтра вирішити це питання, щоб випустити автобус.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.